Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. Ви знову на каналі Сонячна Черкащина. Сьогодні викопаємо декілька кущів картоплі. Якраз нас збирають продукти на госпіталь, так що є змога викопати одно, одночасно багатенько. І заразом порівняємо урожайність. Порівняємо зараз сорти Беларосса і Торнадо. Вони якраз поряд ростуть, у них однаковий заявлений вегетаційний період п'ятдесят-шістдесят днів. Учора якраз минуло шістдесят днів, правда, весна була холодна, тому, можливо, вони ще не геть дозріли. Виглядають вони отак, оце Торнадо, оце Беларосса. Беларосса вже більш жовта, ніби як готова до викопки. Торнадо ще більш зелена. Ну, але тим не менш, зараз спробуємо. Подивимося, що там наросло. Так, і так, перший кущ Белароси. Це стара. Багато молодої нав'язалося ось після дощів, але вона вже, звичайно, не виросте. А стара картопля геть збереглася, ніби вона і не росла. Та все, вона, мабуть, вже глибоко не лізе. Ну і так, прямо скажем, не дуже багато в кущі. Ну, так от.
Що тепер следующий?
Да. На цьому кущі більше пагонів, побачимо, що з картоплею.
Так, надо вибрати.
Отак ось сюди попробуємо. Широко то по часу я копала рив'єру, то геть полізла під полив туди. Ні, це іначе нема.
Ну, скажем, урожай такий собі, не ахті. Так ось виглядають наші п'ять кущів картоплі. Да, якщо порівнювати з першим, то ці ще й нічого. Зараз очищу від землі і зважу. Так, відро моє важить шістсот п'ятнадцять грам. Зараз побачимо, скільки картоплі з п'яти кущів наросло. Ну, осталася жменька дрібної картоплі, я важити не буду, я не вважаю, що це товарний врожай. І ось із п'яти лунок, чи з п'яти лунок вийшло сім кілограм мінус шістсот грам, буде, виходить, шість чотириста. Ну, прямо скажемо так собі. Враховуючи, що це було посаджено десять картоплин, вони крупні, як мінімум кілограм. Це один до шести. Ну, не то, щоб айс. Так, зараз викопаємо торнадо. Воно, правда, якесь у нас трохи чудне. От у нього листя таке, не знаю, може в когось є цей сорт. Скажіть, чи це в нього така особливість сорту? Чи це воно чимсь хворіє? Отакі от жовті вкраплення, притом вони з'являються майже відразу після сходів і є постійно. Так що, будь ласка, отзовіться, в кого є такий сорт. Чи це я її больну купила, чи вона така є насправді. Так, і так, перший кущ торнадо, ця ще зелена.
Не пойму.
Ну, виглядає явно краще.
Не белоруса.
Не дивлячись на странне листя, урожай виглядає краще. Ось викопаний кущ. Прямо скажем, непоганий. Може, він, звичайно, один такий. Так, другий кущ чуть скромніший, але все ж таки непоганий. Що там є?
Так, і так, тут було чотири кущі. Отак от вони виглядають, явно краще білороси. Ну, у нас, правда, білороса є в цьому году ще куплена нова. Побачимо, потім хай ще постоїть, що там уродило. Бо в нас, звичайно, білороса дуже давно вже вже невідомої затертої репродукції, як казав колись наш агроном. Ну, а торнадо купляла я років три тому, тобто вона доволі свіженька. Ще купляла теж першу репродукцію, хоча вона була якась, не знаю, не дуже мені подобалася. Я вже казала колись, що я багато рослин в перший рік просто видалила, тому що були вони якісь на вигляд хворі. Але, можливо, це дійсно її сортова особливість. І я даремно її знищила. Так, ну зараз віднесу ту картоплю і зважу, скільки буде цієї. Так, тут теж залишилась жменька дрібної картоплі, але з чотирьох кущів вийшло ось таке відерце з горою. І важить, ой, сонце світить, а ну подожди, в другу сторону поверну. І важить воно сім кілограм, ну, в общем, вісім. Мінус шістсот грам, значить сім чотириста ми отримали з чотирьох кущів. Тобто з восьми картоплин ми отримали сім чотириста кілограм. Чи сім кілограм чотириста грам. Це значно, прямо скажем, краще. Так що білороса моя, хоч я її люблю, ну буде під питанням. Ну хіба може нова куплена щось краще покаже, бо на той год у нас, чи на наступний рік, у нас друга половина городу під картоплю і томати, а вона явно менша цієї, тому треба буде якусь картопельку посадити менше. Ну і зараз ще підемо викопаємо, є один там кущ онороку, якийсь явно прихворівший, подивимося, що під ним уродило. Я, в принципі, ще, можливо, там нічого й не наросло, ну його все одно треба викопати. Ось отак він виглядає. Я навіть не знаю, що це з ним. Ряд, поряд стоять нормальні кущі, здорові. А він оце отак. Можливо, хтось його з'їв там, можливо, хто його знає, але зараз викопаємо і подивимося, що там з ним.
Та на стежку, воно десь убіжить.
Так, ну, хробаків поки не бачу. Картопля ще невелика. Я казала, що вона пізня, в принципі, їй ще й зарані будь великій. Ось продовження куща здорове, ну але вже викопаємо його, щоб був викопаний кущ. О, ну і тут явно і картопля більша, тобто з тим непонятно, що случилося. А ось і скільки ж тут картоплі. Ну, в принципі, я думаю, вже не менше, ніж на Білорусі на вигляд. Ну, але їй ще треба, як я вже казала, рости. Будемо сподіватися, що ще вона хоч тижнів три витримає, поки остаточно захворіє. Так, взяла я маленьке відеречко. Вага його сто вісімдесят п'ять грам. Зараз важимо, скільки картоплі. Так, з одного куща. Ну, і в відрі тут кіло триста мінус двісті відра. В общем, кіло сто. Це по п'ятсот грамів з однієї картоплини. Ну, так як в ідеалі кажуть два кілограма, то нам по, по всій картоплі поки що далеко до цього показника. Ой, а зараз підемо ще нарвем бурячків на передачу. Да, бурячки у мене цей рік, звісно, можна сказати, швидше столові, чи, чи швидше кормові, ніж столові. Але, до речі, вирвала я вчора одного, зробила салат. То не дивлячись на те, що буряка кіло двісті було, він дуже смачний. Він прямо солодкий, такий, як я й хотіла. Я врешті і гібридне насіння купляла буряків саме тому, що хотілося солодких буряків, таких, як в магазині. Бо вдома чомусь добрий буряк получав, завжди виходив один з десяти. А в магазині вони такі добрі солодкі, тому я вирішила спробувати гібриди. Ну, я купила буряки гібридні, ну а далі, як кажуть, Остапа понесло. І тому в мене дуже багато гібридів в цьому році опинилось на городі. Ну і разом з тим я про це і не шкодую. Ви знаєте, думаю, що на той рік я продовжу експерименти гібридами. Так, ну отакі ось бурячки. Хвостик буквально трішки у землі. Те все зверху, айстри мої вони заглушили на віки вічні. Зараз повириваю котрі більшенькі, так як там варять не на одну душу, то їм, я думаю, буде добре. Да, я вчора, до речі, тушила буряк свій на сковороді, тому що, да, як зварить буряк на кіло двісті, я не дуже ж придумала. Але вийшло смачно. Буряк дійсно солодкий, да, там, де густо, дивіться, вони значно менші, тому, можливо, їх треба садити дуже густо. І тоді вони не будуть такі здорові. Ну, хоча, якщо на полуфабрикати, наприклад, на борщову заправу, То цілком навіть непогано. Обчистив п'ять буряків та й наробив декілька баночок. Ось іще кабани. Да, до речі, буряк не дуже бордовий, бувають темніші, хоча він теж досить темний. І радіальні кільця в ньому теж присутні. Ну, але це зовсім не мішає йому бути смачним і, в принципі, в тушкованому вигляді дуже гарним. Так, я вам, до речі, обіцяла розказати, які ж помідори почнуть масово достигати першими. Так от це все-таки бурковський ранній. На ньому почали достигати чотири кущі із п'яти. До того ж досить масово достигають вони. Досить дружно. Декілька плодів я вже зірвала, бо дуже хочеться свіжих помідорів домашніх. І ось, дивіться, є розтрісканий, тобто він боїться, мабуть, перезволоження. Тут теж он три помідорчика вже стиглі. Далі по масовості дозрівання іде еф ем ер. В ньому на даний час десь на п'ятдесяти відсотках кущів є бурі помідори. Їх не так багато. По одному, два, максимум три на кущі, але все-таки є. Ну, при цьому, звичайно, да, кущі більш мощні, тому в загальній кількості помідорів буде, звичайно, набагато більше, ніж на бурковському ранньому. Але все-таки вони пізніше трішки достигають, хоча, можливо, саме через те й достигають пізніше, що, що вони ще ростуть, зав'язуються і частина енергії витрачається на це. І на третьому, да, місці по швидкості достигання гібрид Наміб. На ньому буквально з десяти на трьох кущиках з'явилися бурі плоди. Вони, звичайно, дуже гарні, крупна сливка, ну, але достигнуть пізніше. А так по урожайності теж гарні. Коли будуть уже геть стиглі, коли ми наїмося і вони встигатимуть достигати до червоного, то покажу вам у розрізі всі три сорта. Мені, якщо чесно, і самі цікаво порівняти. Да, і ще хотіла спитати у вас поради, можливо, хтось знає, стикався з цим, можливо, хтось довго вирощує полуницю. Моя домашня стара полуниця. Дивіться, зелена, ну є там трішки воно грибкове захворювання, але геть невеликій кількості, а так вона зелена, чудово себе почуває і гарно росте. А от нові сорта, кущі прямо деякі починають гинути. Ось, в них нема росту, листя всихає. Листки отакі от стали бордові. Деякі навіть наверх ця бордовість просвічується. Відповідно, якісь хлоротичні, жовті.
Вона припинила ріст. Кущі слабнуть. В общем, це відбувається прямо на очах. І я зразу думала те, що грибкове обробляла, нічого не допомагає. Це подивилась в інтернеті, що схоже на нестачу фосфору. Не знаю, є в мене калію монофосфат, бризкав я ним восени виноград. Спробую і сьогодні. Якраз сонце сідає, вже можна бризкати. Спробую обробити в дозі п'ять грам на відро води. Ну, не знаю, думаю, гірше не зроблю. Це мінімальна доза листового внесення. Ну, а чи поможе, теж не знаю. Але полуницю дуже шкода, гарна полуниця, були гарні ягоди, не дивлячись на те, що перший рік вона плодоносила і дуже пізно посаджена. Тому сподівалася на наступний рік геть на гарний врожай, а от така от біда. Тому, якщо хтось знає, відгукніться, будь ласка, в коментарях. А я на цьому буду прощатися. Всім миру і добра.